Росіяни анонсують масштабний наступ на Запорізький фронт з літа цього року. Зараз вже кінець грудня, а наступу все нема. Проте наша задача сьогодні показати вам, що з оборонними лініями на цьому напрямку і як ми готові відбивати ці атаки. Це «Український свідок». Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте наше відео.
Спереді, ближче до фронту, таких фортифікацій немає, як вони тут роблять.
В Запорізькому напрямку не просто построїли, аби воно було, а удосконалили під теперішні бойові дії.
Фортифікацію ви бачите, так?
Тепер позицію не тільки укопати, замаскувати, а ще помити маскувальними сітями.
Запоріжжя – це поля і посадки. Дуже тяжко воювати в полях і посадках.
Від чого залежить успішна оборона будь-якого міста? Оці поєднання цих факторів. Які це фактори? Це особовий склад, достатня кількість, це зараз насиченість FPV і класні екіпажі, да, безпілотних авіаційних комплексів, це хороша координація, це оборонні споруди, це розуміння, да, співпраця з військово-цивільною адміністрацією, що треба, щоб вони підвозили, допомогти, якби координація і так далі.
Це загалом вся система оборони. Тобто, якщо в тебе будуть люди, але не буде узагальнення артилерії, БПЛА, колективної зброї, мінування переднього краю, обладнання фортифікаційних споруд, то ці люди нічого не зроблять. Тобто це совокупність всіх сил, засобів, обов'язково взаємодія з суміжними підрозділами, обов'язково. І саме головне, щоб вона була правдива. Тому що іноді буває трішки не так, як хотілося б. Саме головне, щоб якщо там хтось втратив якусь позицію, потрібно обов'язково сказати, я її втратив, все, там нема особового складу, і за там твоїх недоговорок ніхто не понесе втрати в дальнішому. І будуть розуміти, що там є вже противник. І совокупність всіх заходів тільки так можна утримати і організувати якийсь оборонний бій.
Якби поширена історія, чи це такі одиночні випадки? З чим ви стикались?
Не можу я коментувати, що там робиться вище. Я знаю безпосередньо за свою бригаду, якщо хтось втратить, ну, зрозуміло, я бачу весь передній край своєї бригади, і я розумію, де втрачено, де не втрачено, але як командири батальйонів, так і командири рот навчені, і вони також розуміють, що краще сказати, ми потім приймемо якесь адекватне рішення для того, щоб зробити, відновити це все, але по-дурному не закидувати там людей, не втрачати їх там. І Придумують якісь історії, сказки о тому, що там є особовий склад. Тобто безпосередньо в бригаді, я не пам'ятаю, коли таке взагалі було, що хтось сказав і не домовляв, скажімо так. Я знаю, що є в інших бригадах були, на жаль, такі ситуації, коли вони були нашими сусідами, але то було.
З приводу тактики ворога. Зараз вони переважно тут, да, без, ну так, немає такої великої залученості техніки, да, переважно йдуть на штурми на «Жигулях», гольфкарах. Оця ефективність таких штурмів, яка?
Да. Вони використовують останній час взагалі на Запорізькому напрямку легку автомобільну техніку. Мотоцикли, квадроцикли, баги. Те, що було буквально там тиждень тому, поїхав «Жигуль» на нас. Ну, тобто, ну, я не знаю, я «Жигуля» перший раз бачив в наступі, бачив Ніви, але «Жигуля» ще не бачив. Свого роду для нас несподіванка, тому що техніка маленька, її важко виявити. Особовий склад піхоти, тяжко йому також її почути, тобто вона коли вже буде приближатися ближче, вони тільки тоді її почують. Зрозуміло, що є різниця. Важка техніка броньована або легкий там баги, квадроцикл. Да, він більш маневреніший, але його легше вражати. Так же само, як і дистанційним мінуванням, і засобами FPV, і засобами скиду. Навіть той же самий Mavic з ВОГом може прилетіти, кинуть на той же квадроцикл, і він нанесе йому ураження, і він його зупинить. Ну а бронетехніки ми з Мавіка нічого не зробимо. На даний час вони намагаються максимально глибоко заїхати в глибину. А там уже як у них вийде, не вийде, далі докидувати свої сили або не додавати. Тобто так.
Якщо згадати харківський контрнаступ, то як би там не були закопані росіяни, все одно ми їх перехитрили якби і погнали. Справа не тільки, да, в якісно, да.
Там була несподіванка. Там саме була несподіванка, тобто дуже, дуже гарно в цьому спрацювали з Херсонським напрямком, де повинен було розпочатись контрнаступ. А якщо брати Запорізький, то, звичайно, півроку всі розказували, що підемо на Запоріжжя. Пішли на Запоріжжя, на жаль, не вдало, нам, на мою думку.
Були завищені очікування, було недостатньо техніки, і тоді ми саме побачили у росіян оці зуби дракона, як побудована, да, ешелонована оця оборона, заміновано.
Саме так.
У нас не вистачало...
І потрібно розуміти, що взагалі відрізняється Запорізький напрямок від Харківського напрямку. Тобто на Харківському напрямку ми вже там два рази стояли, тут ми вже приїхали теж другий раз. Запоріжжя – це поля і посадки. Дуже тяжко воювати в полях і посадках.
Угу.
На Харківському напрямку там більш лісиста місцевість. Тобто там тяжко Продумати, куди буде висуватися там наші сили, противник. Багато-багато різних є моментів, які можна там поїхати вправо, вліво. Тобто а в Запоріжжі те є три посадки, ти поїдеш або по одній, або по другій, або по третій.
Угу.
Все. Замінували три посадки, замінував поле і жди, поки він під'їде для того, щоб далі їх знищити.
З оцими зараз FPV лінії оборони, які мають бути там накопані, наскільки глибоко треба вриватися, щоб...
Ну, зараз з цими дронами дуже важко. Ми стараємось робити, ми копаємося глибше і зверху натягуємо сітку, щоб не, навіть якщо дрон пролетить, щоб він не попав прямо по нас в окоп, що він зривається на підльоті зверху. Ну, зараз те, що ми бачимо до Запоріжжя, як їхати, багато копають. А спереді, ближче до фронту, таких фортифікацій немає, як вони тут роблять. Тому я не можу зрівняти навіть. Я ніколи в таких цих спорудах не був. І ми були тільки в тому, що ми особисто копали.
Угу. То ви як копаєте, ви ж це все руками, того що інженерно.
Лопатами, штик, лопата солдатська.
Угу. Бо тут, якщо інженерну техніку заганяти ближче.
Зразу FPV-шки прилітають і розбивають їх.
Угу. Якими мають бути ці окопи, ці бліндажі, щоб там укритись від FPV? Ну, хоча б якось в теорії. Що змінюється з часів Другої світової війни, на вашу думку?
Ну, в теорії нічого не змінюється. Так само копаємо яму, двойне перекриття, чи можемо допомогти мішками з землею зверху накрити і ще зверху слой землі. Оце, ну, і від FPV-шок воно спасає. А вони зараз ставлять такі снаряди, які що і будинки розносять. Ми не знаємо, як правильно. Поки що нам не прилітало, так у нас репка стоїть, тільки дають команду, що FPV, ми включаємо і більш-менш захищені. І важче трошки, ніж на Бахмутському напрямку.
Там якісь, хоч якісь споруди, рельєф, щось, да?
Тут, ну, тут поле-поле. Ну, але ніхто полем не розумієш, ніхто полем ти не буде, тільки посадками. А ну, зараз, вроді би, 2 місяці назад посадка було видно, що ще дерева цілі, а зараз мінометками порозбирали, все ж тільки стовбура полишалося. Ми стараємось якнайменше передвігатися, щоб нас не видно було. І так, з дрона видно всі стежки, де ми ходимо, і ми все одно стараємося менше ходити.
Укопуватись дуже важливо. Зараз, раніше як було? Не було ж дронів, скидів на початку. Потім воно з часом все це <clears throat> появилось. Так, і потрібно тепер позицію не тільки укопати, замаскувати, а ще обтягнути маскувальними сітями. І це ускладнює роботу.
Фортифікації ви бачите, так це будуються.
Угу.
Я вам скажу так, подібні фортифікації бачили на Хромовому в Бахмуті.
Угу.
Якби, ну, звісно, не такі закриті, там більше окопів було, але різниця була в чому? Там не було стільки дронів. Там в основному були мавіки, які спостерігали. Скидав, ну, допустим, я не бачив.
FPV-шок, ну, FPV-шки ми контрнаступ, пів контрнаступу не знав, що такі FPV-шки. Ми їздили без рибок, ми їздили на позиції на пікапах, підвози були на пікапах, поки не появились дрони масово, і тоді вже тільки броня, тільки ребки. Тому там, ну, там було своє, там вони давили масою вагнерів.
Угу. Ну, тобто порівнювати нерелевантно взагалі.
Це зовсім, ну,
Інші етапи війни, виходить, так?
еволюція. Зовсім інша еволюція війни. Тобто, якщо там ще, скажімо так, радянська школа була, тобто йшли масою, йшли як в Сталінграді, там тисячі на тисячі.
Угу.
Дрон, воно маленьке, противненьке і точкове.
Ну що, український свідок завітав до хлопців, які <clears throat> використовують отаку класну роботизовану систему, яка, в принципі, є таким вдосконаленням від скидів FPV і десь може замінювати бійців і рятувати їм життя. Поряд зі мною Андрій, да?
Так, доброго дня.
Да. Розкажіть, будь ласка, ви що, керуєте ним, тільки вийшли з позиції, як ви задіюєте цю штуку, як вона називається?
Так. Ну, даний апарат називається Веприк, дрон. Ми його використовуємо евакуація поранених. Полеглих хлопців також забираємо з поля бою, щоб не було носити, бо від FPV, так як ви кажете, бо ліпше апаратура нехай знешкоджена буде, чим людина.
Угу.
Підвозимо їжу, воду, щоб хлопцям, ну, щоб не ходити і менше ризикувати життям. До 400 кг можна навантажити, ну, до 4 годин дана апаратура буде працювати на повному заряді. Нічна, камера нічного бачення, денного.
Угу.
Ну, досить швидкий, 6 км на годину. Даний апарат дуже хороший, болото, все безпроблемно.
І да, ось дивлюсь, якраз гусениця, ну це прям вообще класна, мощна штука, і в грязюки, тобто об'їхати якесь бездоріжжя або якісь вирви там від мін, від FPV.
Та, все безпроблемно. Так, від снарядів, так, все обходить, все в'їжджає, їде. Ну, не грузиться, все чітко. Дуже міцний, тягне навіть буса, отак, скажімо, 1,5 тони він витягує.
Угу.
Ну, ми дуже задоволені, він реально допомагає на полі бою. Він дуже корисний в тому випадку, що менше люди, менше хлопці ризикують, щоб, ну, їжу, воду і так далі.
Угу.
І 300-го швидше можна забрати. І, ну, тож на одного 300-го виходять 4 людини, щоб вивезти. І плюс FPV і так далі, воно все дуже ризиковано.
Угу.
Був 8 днів на позиції.
Ви якраз з цим веприком були там, да?
Так, ну, довозив їжу цей.
Які зараз мають бути оборонні там фортифікаційні споруди, на вашу думку, щоб вони ефективно працювали проти нинішніх реалій війни?
Ну, не знаю. Ми виходимо з таких, які є, а які би хотілося, звісно, хотілося б бетонні доти, але виходимо з ситуації, що є. Є два накати, тобто два слої бревен, то вже добре.
Угу.
Є один також. Клійонка також, воно психологічно допомагає.
<laughs> Клейонка психологічно допомагає?
Ну, від снаряду оскол. Да. Навіть були місцями такі ситуації, що як тільки почалася війна, ми не могли окопатися, бо літали орлани їхні, також, ну, дрони. І не можна було зариватися, не можна було доставити бревна. В даному випадку вже можна сюди накинути до 400 кг, можна нормально довести бревна.
Угу.
І не було бревн, не було нічого, просто клійонка, зверху кущики.
Угу.
І все одно ховаєшся. Психологічно, так як я кажу, да, воно собі здається, що ти вже в укритті.
Угу. Ми хотіли підзняти фортифікаційні споруди, які будуються на Запорізькому напрямку, а також навколо міста Запоріжжя, але самі ми це зробити не можемо. Ми якийсь час домовлялися з Запорізькою військовою адміністрацією для того, щоб з ними проїхатись, якби показати там без прив'язки до місцевості, показати ці оборонні лінії і наскільки вони актуальні під час там загрози FPV зараз. Але в якийсь момент у нас комунікація припинилась, тому що якби комунікаційники військової цивільної адміністрації сказали, що це все ж таки відповідальність Міноборони і військових підрозділів, які мають це офіційно коментувати.
Закінчуємо виробництво чергового мобільного командного пункту, який вже на наступному тижні розпочне виконання своїх завдань також на Запорізькому напрямку. І закінчуємо будівництво ще однієї лінії фортифікаційних споруд для того, щоб лишити ворога можливості просуватись на Запорізькому напрямку.
Перше, противник на всій смузі оборони проводить незначні штурмові дії для того, щоб знайти слабке місце. Також він розпочав на Херсонському напрямку, попробував там трішки, пробує на Запорізькому напрямку. Ідуть масивні штурмові дії з боку противника на Донецькому напрямку, і так же само він не полишає своїх наступальних дій на Харківському напрямку. Тобто везде, всюди на кожному напрямку він проводить якісь штурмові дії. І на Запорізькому, на мою думку, так же само він просто прощупує і шукає, де вдарити, де відкрити новий фронт і розпочати свої наступальні дії. Тобто на даний час це так же само йде прощупування переднього краю і пошук слабких місць. Ми очікуємо наступу противника кожного дня. І він продовжує цей наступ. Безпосередньо навіть сьогодні він проводив дві штурмові дії. Зранку силами до відділення, що перший раз, що другий раз. Без техніки, На деяких смугах безпосередньо і в нас, і в сусідів проводив наступи і задіяння малої кількості техніки. Тобто, за що я говорю, що він проводить прощупання переднього краю і десь хоче здійснити свій наступ. Коли він буде, де він буде, як він буде, не можу сказати. Якими силами, як буде це глобально, теж не можу сказати. Тому можна це розглядати двояко, як і ПСО, так і підготовка до штурмових дій противника. На даний час скупчень його сил перед переднім краєм не спостерігається. Всі Запорізькій області місцева влада з великим розумінням підійшла взагалі до цього, обладнала дуже багато і фортифікаційних споруд, і саме головне, що вони їх обладнали не просто построїли, аби воно було, а удосконалили під теперішні бойові дії, які зараз проходять. Тобто вони саме так, з урахуванням FPV загроз, вони поспілкувалися спочатку з військовими, спитали, що кому потрібно, хто як це бачить з військової точки зору.
Це з урахуванням FPV загрози.
Після цього вони почали облаштовувати фортифікаційні споруди, починаючи від Оріхіва і заканчує населеним пунктом Запоріжжя. Тобто збудовано дуже багато, збудовано, ще раз говорю, з розумом, це все построєно з обладнанням інженерних загороджень. Тобто навіть якщо в противника щось вийде, то особовому складу буде де приймати бій на другому, на третьому ешелоні оборони. На даний час і далі продовжується обладнання. Щодо задіяння підрозділів бригади до облаштування, ну, або всіх інших бригад, які виконують задачі на першому рубежі оборони, ми туди не задіємося, там виконують задачі інші підрозділи. Ми безпосередньо обладнуємо фортифікаційне загородження на передньому краї і в глибині безпосередньо своїх смуг оборони. Є накриття окопів.
Огороні.
І накриття такі, які безпосередньо <clears throat> дозволяють і захиститися від цих FPV, і в ту ж чергу виконувати спостереження і знищення противника, якщо він буде підходити до цих споруд. То зрозуміло, що російські війська тільки де прийшли, як всі там бачили, він сів в посадку і взяв лопату і почав копати, незалежно від того, там, працюють по нього артилерія там, чи не працюють, тому що в них особового складу дуже багато, вони їх не бережуть, їм безліч моментів, щоб привести туди іншого, посадити на те ж місце, як і все.
У нас трохи по-другому з особовим складом, зрозуміло, що у всіх проблеми, тому потрібно шукати альтернативи, коли це робити, як це робити. Але ну, я вам скажу, я не знаю, скільки ми вже місяць 10, мабуть, якщо та більше, з 22-го року поміняли, переїжджаючи з одного гарячого напрямку на інший, і всюди, якщо приїжджає особовий склад, сідає на позицію, він спочатку зразу бере лопати і розкапується. Вони йдуть, беруть спочатку собі лопату, потім вони беруть автомат. Я безпосередньо говорю за особовий склад піхоти, який у нас задіються на передньому краї конкретно за нашу бригаду. Тобто тут все залежить від того, що ти будеш вимагати від свого особового складу і що ти будеш йому об'ясняти, як ти будеш це все показувати. Також беремо постійно ті ж самі стріми, показуємо солдату, що от дивися, от є фортифікація, от нема фортифікації. От так потрібно робити, так не потрібно робити. Так же само мінні загородження, інженерні загородження, як противник проходить одну лінію єгози, а як він пройде дві лінії єгози. Тобто безпосередньо йому треба це показувати, щоб він розумів, не всі військові, вони пройшли всі з цивільного життя, вони не розуміють, їм це треба доносити. Тільки після цього він буде усвідомлювати, навіщо він це робить і як він зможе зберегти своє життя. Тобто все залежить від управління, керівництва, я вважаю так. Якщо в нас було в Бахмуті застосування FPV, щоб ми розвинули цей напрямок і застосування скидів з Мавіка і обладнання до самого БПЛА Mavic, то я не знаю, скільки б вони років ще брали б той Бахмут. На той момент ми виконували задачі безпосередньо на плечах піхоти. Піхота і артилерія. Тобто це була взаємозв'язок. Зараз взаємозв'язок іде БПЛА і артилерія. Тоді безпосередньо піхота коректувала і роботу артилерії, і роботу колективних засобів. На даний час це все полегшилося, ми безпосередньо можемо бачити це самі в екрани і приймати набагато швидше і коректніше коректування той же самої артилерії, застосування FPV, застосування скидів. На той час це все було на плечах піхоти.
Підсумовуючи тему фортифікаційних споруд, можу сказати, що мало що змінилося з 20-го сторіччя, з тих часів лінії Мажино або лінії Маннергейма. І остання – це не колишній гурт Жадана. Так, це важлива складова, якісні побудовані оборонні лінії, але найголовніше – це як стримуватимуть наші хлопці і дівчата атаки ворога і наскільки вони будуть готові до будь-яких можливих пересувань російських військ. Це був «Український свідок». Підпишіться, поставте лайк і напишіть, що ви думаєте з цього приводу.